Сьогодні у випуску «Час пік. Диктант єдності». Закарпатці долучилися до Дня писемності по-особливому.
Тема дороги України є не тільки про те, що саме про дорогу, про інфраструктуру, а про дорогу до єдності нашої держави, про нашу спільну працю. Я вважаю, що ми, українці, мова – це наше Д Н К нації, і воно може нас призвести до нашого світлого майбутнього, в першу чергу до нашої перемоги.
Квіти та лампадки. Мукачівці активно готуються до першого листопада.
Купляють, але не так, як того року. Того року було ліпше. Тобто, найбільше беруть віночки ці і квіти.
Родзинки квасів, як Рахівське село заманює туристів.
Ми відроджуємо там давні рецепти, розказуємо, чому саме це колись було, як саме колись готували там цю їжу, так, і стараємося далі це робити популярним.
Двоє людей загинули на трасі Київ-Чоп. двадцять сьомого жовтня до поліції надійшло повідомлення про аварію з потерпілими неподалік села Нижні Ворота Мукачівського району. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група, працівники якої з'ясували. На цьому відрізку дороги зіткнулися вантажівка МАН під керуванням тридцятитрирічного жителя міста Калуш Івано-Франківської області та рейсовий автобус, який здійснював міжнародні перевезення. Попередньо відомо, що внаслідок аварії двоє людей загинули. Це тридцятип'ятирічний житель міста Радехів Львівської області та п'ятдесятидев'ятирічний житель Тернополя. Обидва чоловіки були водіями автобуса. Внаслідок аварії травми різного ступеню важкості отримали і пасажири автобуса. Їх доставили до лікарні. На місці події тривають слідчі дії. Д Т П в Ужгороді спричинив п'яний поліцейський. Винуватцем аварії за участю кросовера «Нісан» та ще одного легковика, що трапилася у четвер двадцять шостого жовтня, є працівник управління стратегічних розслідувань Закарпаття Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України. Про це повідомили в правоохоронних органах. Саме він перебував за кермом кросовера «Нісан», який, рухаючись по вулиці Грушевського і здійснюючи поворот наліво на вулицю Заньковецької, не пропустив авто, яке рухалося своєю смугою в зустрічному напрямку. Причина цьому – стан алкогольного сп'яніння водія, який був зафіксований патрульними поліцейськими, які прибули на місце події. На Мукачівщині у ділка вилучили майже два кілограми товару. Житель села Вільховиця розповсюджував наркотики в регіоні. Після проведення ряду негласних заходів правоохоронці провели санкціонований обшук в помешканні фігуранта. В результаті поліцейські виявили та вилучили у зловмисника наркотик рослинного походження та порошкоподібну речовину білого і коричневого кольору. Також вилучили зіп-пакети та шприци, які використовувалися для пакування товару на дози. Загальна вага вилученого склала майже два кілограми. За цінами чорного ринку така кількість наркотиків може коштувати близько восьмисот тисяч гривень. Окрім цього, у зловмисника вилучили набої різного маркування. Всі речові докази досліджуватимуть експерти.
Дороги України переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом.
Усі з ручками в руках і у вишиванках уважно слухають диктора та всеукраїнський диктант під назвою «Дороги України». Школярі й педагоги Ужгородського наукового ліцею традиційно в День української писемності й мови долучилися до національного радіодиктанту єдності. Як і тисячі українців вдома і на чужині, вони не оминули масштабний флешмоб.
Перед написанням диктанту своїм учням я наголосила на тому, що неважливо, скільки помилок вони зроблять, дуже важливо те, наскільки вони переймуться змістом того, що вони пишуть, адже ми живемо у дуже непрості часи. І, як казав Тарас Шевченко, я на сторожі коло них поставлю слово. Слово – це могутня, потужна енергія. І, власне, мова – це наш захист.
Тема дороги України є не тільки про те, що саме про дорогу, про інфраструктуру, а про дорогу до єдності нашої держави, про нашу спільну працю. Я вважаю, що ми, українці, мова – це наше Д Н К нації, і воно може нас призвести до нашого світлого майбутнього.
Цьогорічний текст для радіодиктанту написала українська перекладачка і поетеса Катерина Калитко. Читав диктант актор театру і кіно, режисер і зірка фільму «Довбуш» Олексій Гладковський.
двадцять три роки поспіль, і це так має бути, тому що єдність саме в мові, єдність навіть в нашій традиції, єдність в нашій ментальності. А це все об'єднує українську націю і робить її сильнішою, особливо в умовах, коли ми відстоїмо свою незалежність, свою незламність, свою перемогу відстоїмо. Тому для всіх нас, українців, особливо молоді, цей радіодиктант має дуже велику значущість.
Вдруге, в умовах війни вся Україна долучилася до диктанту єдності. Раніше його писали дев'ятого листопада, в день церковної пам'яті Нестора Літописця. Утім, з переходом на новий церковний календар дата змінилася.
Не треба доводити зараз те, що ми повинні, окрім рідної мови, розмовляти, володіти українською мовою і берегти свою мову, берегти свою державу, бо інакше майбутнього в нас не буде. І сьогоднішній диктант, який вже поспіль багато років відбувається, він доводить те, що дуже велике коло задіяне в цьому. І те, що молодь, мабуть, все-таки за нею майбутнє, вона розуміє це.
Диктант, кажуть учні, нескладний. Дехто писав його вперше, як от переселенець-восьмикласник із Харкова Михайло. Каже, в класі вже його рідні стіни, тож і писати було зовсім нескладно.
Це мій перший раз, коли я його писав, і я дуже хотів би попробувати себе у цій, цьому розряді. Він не дуже тяжкий був, і я його написав, я весь його написав, і він мені дуже сподобався. І радіодиктант, можна сказати, об'єднує всіх українців у цю хвилину.
Радіодиктант національної єдності щорічно проводять з двохтисячного року командою Українського радіо, аби популяризувати українську мову і об'єднувати її носіїв у всьому світі.
Дуже цікаво писати. Я розумію, що твір розчулив не одну людину, тому що зараз це достатньо чутлива тема. І найбільш складності це була пунктуація, напевно. Не завжди я могла відчути настрій авторки.
Писала диктант вже вдруге. Насправді це було дуже цікаво, але ну і водночас хвилююче. Я вважаю, що цей диктант ну, дуже актуальна тема на даний момент. В першу чергу цей диктант пишеться для того, щоб навіть перевірити орфографічні помилки, тобто кожна людина може теж помилятися.
Диктант пішов вже втретє, тому е, вже знаю як, е, тому не дуже хвилююся. І вважаю, що цей диктант дуже корисний для єдності нашої нації на даний час. І не тільки перевірку грамотності, помилок, а й просто для себе дуже добре. Тому сподіваюся, що дуже добре ми всі написали.
У понеділок, тридцятого жовтня об одинадцятій нуль нуль учні себе і перевірять, адже саме тоді опублікують правильний текст радіодиктанту. Одразу після перевірки всіх робіт оголосять переможців. Зазвичай це відбувається протягом двох місяців. На Закарпатті затримали на гарячому переправника. У Берегівському районі оперативники Чопського загону затримали місцевого жителя, який організував схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. За дві тисячі доларів США переправник мав забезпечити переміщення з України до Угорщини двох чоловіків призовного віку. Його затримали на околиці населеного пункту Вилок після отримання від клієнтів частини оплати. Під час огляду місця події правоохоронці вилучили автомобіль «Кіа», яким правопорушників доставили до кордону, три мобільні телефони та грошові кошти у розмірі тисяча триста п'ятдесят доларів. Щодо переправника порушили кримінальну справу. Затриманих військовозобов'язаних притягнули до адмінвідповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону України. Двоє туристів заблукали на Говерлі. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на горі в Рахівському районі загубилися двоє туристів. Подружжя з Хмельницької області піднялося на вершину з навчально-спортивної бази «Заросляк», що в Івано-Франківській області. Однак через значний дощ із градом туристи втратили орієнтири, спустилися на закарпатську сторону гори. Далі вони намагалися навпростець дістатися до потрібного маршруту і остаточно заблукали. На місце вирушили фахівці Лазещини. Завдяки тому, що подружжя скинуло власні координати, рятувальники оперативно їх відшукали і спустили до підніжжя Говерли. Далі туристів транспортували до села Лазещина, звідки вони мали можливість повернутися на свою базу.
Зелений ринок Мукачева майоріє різнобарвними квітами. Це хризантеми, вирощені здебільшого в теплицях у населених пунктах Мукачівщини. На них наразі великий попит. Позаяк мукачівці активно готуються до відзначення першого листопада – Дня пам'яті померлих.
вісімдесят, двадцять, тридцять, по сто беруть люди. Беруть, почали тепер брати дуже.
Якщо порівнювати з минулим роком, то?
Ну, не так, як прошлий рік, але беруть.
Загалом продавці пропонують хризантеми на будь-який смак і гаманець. Ціна найдешевших маленьких квітів стартує від двадцяти-тридцяти гривень. Натомість вартість найдорожчих великих кущів квітів сягає і чотириста гривень. Великий вибір на ринку цьогоріч і свічок та лампадок.
Є, наприклад, пластмасові є по шістдесят гривень упаковочка, є стекляні вже по вісімнадцять гривень, є трошки більші, там вісімнадцять годин свічка горить по тридцять гривень, двадцять чотири години шістдесят п'ять гривень, тридцять шість годин вісімдесят п'ять гривень, сорок вісім годин дев'яносто п'ять гривень. І там чим більше, тим вони дорожчі.
Найдорожчі по триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, да, ну це горить вже сімдесят дві години.
Трохи менший вибір на ринку і віночків та композицій, як із живих квітів, так і з сухоцвітів. Їх продавці виготовляють власноруч та виконують навіть на замовлення.
Віночки зараз по сто тридцять, букетики по сто, композиції по двісті і квіти по двадцять. Квіти є більші по двадцять п'ять і є менші по п'ятнадцять, але зараз їх нема в наявності. Купляють, але не так, як того року. Того року було ліпше.
Угу.
Тобто, найбільше беруть віночки ці і квіти. Ще беруть живі віночки, їх теж купляють. Живі віночки з такими от хризантемами.
Угу. Це буде вже ближче до першого.
Е, ближче до першого, так. Да. Тобто їх теж і заказують вже наперед.
Попит на релігійну атрибутику цьогоріч доволі високий. Мукачівці активно вибирають квіти та свічки. Одні переконують, ціни цьогоріч кусаються, інші зростання вартості через великий вибір на своєму гаманці не відчули.
Ціни від п'ятдесяти гривень до двохсот гривень варіюються, квіти дуже гарні. Бачите, що в одному горшочку по два-три кольори. Так що кожному доступні квіти можна купити на, на свій, по своїм фінансовим можливостям.
А свічки що скажете цього року?
Е, теж від вісімнадцяти гривень до двадцяти трьох, і в різних точках можна собі купити.
Страшні. Страшніших не може бути. Взагалі подуріли.
А квіти?
І квіти дорогі, особливо ті іскусственні, то то страшне.
Дорого.
Дві квітки по сто тридцять гривень.
Я живі квіти, я тут тільки так дивлюся. Ой, мені багато треба. Мені треба десь штук дванадцять.
У мене багато родичів.
Разом з цим покупцям пропонують і штучні квіти та вінки. Хоча таких торгових точок на ринку значно менше, втім вони таки користуються попитом. В свою чергу екологи та влада вкотре закликає всім обирати саме живі квіти, аби зменшувати негативний вплив на екологічне середовище.
Мукачівські поліцейські долучились до здачі донорської крові. Здали її у лікарні Святого Мартина. Полісмени закликають усіх небайдужих приєднуватися до благородної справи. Лікарні необхідно забезпечити запасами крові для порятунку наших захисників та цивільних. Рахівське село Кваси. Назвали його так через квасну мінеральну воду, якої тут чи не на кожному кроці по джерелу. Невеликий населений пункт добре відомий туристам своєю неперевершеною крафтовою гастрономією та унікальними продуктами.
Ми відроджуємо там давні рецепти, розказуємо, чому саме це колись було, як саме колись готували там цю їжу, так? І стараємося далі це робити популярним. Тому що це історія, історія, яка в дійсності, ну, її не можна забувати, її навпаки потрібно підтримувати.
Хизується село Кваси оригінальним десертом. Це натуральне морозиво джелато. Готується із коров'ячого, козячого та овечого молока за рецептами та правилами, що історично склалися в Італії. Порівняно зі звичайним морозивом, воно містить менше жиру.
Ми варимо варення, потім додаємо до морозива, до молочної основи леквар шишок. Лаванда з цвітом лаванди, кавове, святкове – це мак, кориця, яблуко, козини з овечого молока, з чорниці – це в нас яфина, є сорбет і є на молоці теж.
Окрім морозива із Карпат, швидко завоювала любов туристів і гуцульська випічка з традиційним закарпатським лекваром та запашний домашній хліб. За словами місцевих пекарів, одних високоякісних натуральних продуктів і рецепту замало. Необхідні ще два секретні компоненти – любов до хлібної творчості і натхнення.
Наш хліб унікальний тим, що він використовується, випікається в плодових печах на заквасці. Також цільнозернове борошно перемелюється на нашому млині на камені. Це жорнове, жорновий млин, дуже хороша якість мука, якісна мука, якісне борошно. І з того ми випікаємо наш хліб. І цим він в нас рахується що найкращий і якісний хліб. Випікаємо ми різний вид, десь біля десяти-п'ятнадцяти видів хліба різних. Є і дріжджові, є і бездріжджові хліби. І також наша булочка є з різними начинками, в тому числі і з яфиною.
Також у селі Кваси є цікава туристична родзинка Яфинівка. Тут туристи можуть продегустувати спиртові настоянки на гірських чорницях. Загалом туристичні місця у Квасах дають унікальний погляд на багату культурно-історичну спадщину Закарпатського краю. Тож з метою популяризації цікавих локацій у селі Кваси відбулася зустріч між представниками туристичних організацій і асоціації гідів з місцевими крафтовими виробниками.
За сприяння управління туризму та курортів Закарпатської військової адміністрації був Проведений такий от тур інформаційно-пізнавальний місцями для популяризації, для промоції Рахівського району, щоб туристи могли дізнатися в майбутньому, які будуть сюди залучатися, які будуть сюди приїжджати з новими гастрономічними локаціями, де вони зможуть відновитися, відновити свої сили в гірському регіоні.
З двадцять сьомого до двадцять дев'ятого жовтня Ужгород частує всіх медом. Три дні у місті триватиме найсолодший фестиваль «Медова осінь дві тисячі двадцять три». Тут гостей щороку дивують розмаїттям меду та продуктами бджільництва. Цей рік не став винятком. На набережній Незалежності протягом вихідних своєю продукцією пригощатимуть пасічники не лише із Закарпаття.
Зараз, ну, так як погода помішала, то не всі сьогодні прийшли, але завтра буде у нас десь, ну, до двадцяти чоловік, я надіюсь, буде учасників. Мед, бринза, сири, сувеніри, трошки, трошки всього потихеньку, <laughs> як кажуть, з нашої, нашої закарпатської е, виробництва. Це.
Пасічники представили великий асортимент продукції. Окрім численних сортів меду, лісового, липового, акацієвого, гірського, є також прополіс, віск, маточне молоко, пилок, а також сир та бринза.
Робиться, бо літом більшість то овече молоко, а зараз, так як вже вівці не дояться, то переважно більше з коров'ячого молока. Тримаємо господарство теж, все маємо, <laughs> коровки. Так, це наша сімейна справа. Ну, вже дуже багато років, може вже дванадцять років, як ми цим все займаємо.
Ми з дружиною працюємо, робимо дуже гарні медові продукти, вирощуємо бджілок, стараємося взяти від бджільництва абсолютно всю інформацію і всю ту потаємну силу, яку має бджілка, донести до людей, до споживача для оздоровлення, для того, щоб люди мали ну, приємну наснагу жити з здоровим харчуванням і здоровими ліками.
Пропонують відвідувачам також лікувальні олії, сиропи, ліки, косметичні засоби і навіть воскову міль.
Настій воскової молі – це єдина річ, яка е, налагоджує відток крові в бронхолегеневій системі. Нею лікують вплоть до туберкульозу. Підняття імунної системи, стабілізація кровотворної системи – дуже цікава річ. Рідина від грибка. В більшості випадків це йде для ногтєвої пластинки.
е, зменшується, відновлюється повністю ногтєва плащ- пластиночка. Е, Це моя розробка.
Доки відвідувачі знайомляться і купують, пасічники обмінюються досвідом. На фестивалі можна дізнатися безліч цікавого про корисні властивості меду, секрети пасічництва. Організатором свята вже традиційно стала Асоціація пасічників Закарпаття. Тож встигніть протягом трьох днів придбати медову та сирну продукцію. Частину виручених коштів передадуть на потреби Зе Се У.